Усе йде своїм чередом, це егоїзм чи точка в серці, пробудження від Творця, коли ми впливаємо на розвиток. Це і егоїзм, і точка в серці. Точка в серці – це теж бажання егоїстичне, яке ми потім виправляємо. І точка в серці з'являється не випадково у людини, і егоїзм розвивається не випадково, все все запрограмовано. Це все йде від Творця, і егоїзм, і точка в серці. А, а коли ми починаємо впливати на розвиток, коли ми починаємо розвивати цю частинку егоїзму, яка називається точка в серці. І тоді ви починаєте розвивати в собі іншу точку зв'язку з Творцем і починаєте трохи розвивати в собі іншу якість віддачі, якість зв'язку з Творцем. І тоді у вас з'являється точка споглядання друга. Тобто ви не тільки знаходитесь в своєму я, в своєму егоїзмі, а у вас ще є додатковий рівень експертний, в який ви можете вийти і вже використовувати свій егоїзм, не знаходячись в ньому, тупо реалізуючи його.